Я начальник відділу освіти, культури, молоді і спорту Великоолександрівської громади Олена Кобиляцька. Я хочу дуже подякувати за таку ініціативу, яку проявили ви у тому, що надаєте нам таку гуманітарну допомогу, як парти для навчання діток нашої громади.
Наша місцевість 7 місяців була в окупації від російських загарбників. Постраждали люди та більшість адміністративних будівель, а також школи. Тому ці парти для нас дуже важливі, і дітки зможуть навчатися за нормальними партами. Ми дуже дякуємо всім учасникам цієї організації, а також організатору акції Віталію Болгару.
Дякуємо Віталію Болгару за надану допомогу у вигляді шкільних парт,
а також за парти для багатодітних родин.